Привіт всім підписникам, глядачам каналу. З вами знову TOP Wheels і знову огляд базових машинок. Замовив кейс на 50 штук і максимально був здивований на пошті, коли перераховував кількість машинки 23-го року. Не знаю, що це за кейс з минулого, але круті топчики, нормальні блістери, карти будуть в наявності. Хто бажає придбати, пишіть Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео або ж у шапці профілю. Поїхали! Отакий крутий жовтий Камаро. Багато за ним полювали, як в 23-му, так і в 24-му роках. Часто ще навіть зверталися до мене, писали, чи є такі в наявності. Ну що ж, хто бачить це відео, пишіть, дзвоніть. Знову цей топчик в наявності. Їдемо далі, відразу витягуємо ще плюс одного красення. Це у нас Bentley Continental в сірому. Ось такий крутяк. Багато-багато є класних моделей. Ще раз можете на відео дивитися на самі блістери. От така Pagani Huayra. Ну це взагалі пушка вогонь. Nissan Z, ну напевно через букву. Сам не хочу його продавати, але думаю, комусь також сподобається. Mustang. Здається, такий був ТХ чи СТХ, не пам'ятаю точно, 23 рік. Досить давненько було, але Subaru в білому. Ще була в сірому, якщо я не помиляюся. Так, на фантазійках не будемо зупинятися. У нас є що тут подивитися. Але хто бажає, можливо, хтось не зібрав всю колекцію, то пишіть. Так, ще одна пушка, бомба, ракета, петарда. Це отакий Ніссан Сільвія. Золотистий. Ще був в чорному, пам'ятаю точно. Це взагалі топчик з топчики. Карти ок, блістер ок. Пишіть, чекаю ваших замовлень. DeLorean користувався також попитом. Ну, про Порші взагалі можна не говорити. Так, тут бачу ще одного. Отакі 911 наявності.
Ford Escort червоному. Так, дивимося, що тут. Що тут у нас з блістером? Ніби нічого, ніби все ок. Але такий сильно затиснений. Буває таке, в принципі, в машинках. Hot Wheels. Так, корветик. Так. Не зупиняємося. Ну, оцей часто мене також запитували, цей бусик. Ну, хороший теж. Все ок, все в порядку. Так. Так. Також ці продалися. Пінінфаріна Батіста. Ну, знову ж таки, модельку вживу не бачив, не зустрічав. Так. От таку Дімачині. Голубеньку. Також були реколорчики, пам'ятаю. О, Audi Quattro у мене ще навіть десь, здається, одна залишилася. Якщо ні, то буде поповнення. Honda Civic в салатовому. Також одненька ніби була. Їдемо далі. Їдемо далі. Так. Viper. Все в порядку. Значок хорош. Є. Ще за таким часто полювали. Dodge Challenger. Також плюс один. Фіатик. Фіатик. Електро. Ford Ranchero. Ну, знову ж таки, буква трошки зіпсувала модельку. Джип. Крутяк. Ну, зараз є в 25-му році, там трошечки інша розкраска. Теж Вагонір. Дуже прикольна машинка. Так. Не зупиняємося. Два мотоцикли бачу. О, ще Камаро. В білому. Ну, взагалі пушка. 23 рік, дивіться, стан карт. Все ідеально. Блістери ок. Ну, звичайно, якщо десь побачу, ще при формуванні посилок, там якусь тріщинку чи ще щось, обов'язково вам напишу, тому що для колекціонерів все має бути ідеально.
Два мотоцикли. Це у нас Ducati і Honda, здається, так. Ducati і Honda. От такі топчики ще були в цьому кейсику. Так, Dodge Van. Цікавий бусик такий розформований. Серія Art Cars, як завжди. Так, відразу два топчики. Mazda Repo і Honda CRX. Знову ж таки кажу, гарно здивувався, тому що в таких кейсах часто бувають там тріщини на блістерах. Погано, чи вони їх пакують, чи як, але. Ой, Nissan Patrol. Просто пушка. А залишилися взагалі мега-пупер топчики. Давайте їх на кінець. Нагадаю, ставимо лайки, підписуємося на канал, ділимося цим відео. Коментарі можете писати, яка машинка найкраща з цього кейсу, на вашу думку. Залишилося в нас таких 5 машинок. Так, давайте почнемо з отакого корвета. Гляньте. Ну, класно. Ну, можуть, якщо захочуть. Салончик топ. Далі в нас Реношка. Не часто Рено попадають взагалі в базові машинки, тому топчик. Хто бажає, підписуємося на Instagram, Telegram і забираємо. Тайканчик в зеленому. В зеленому, ну, все при ньому. Я рахую, що це дуже-дуже класна моделька. Так. От такий Challenger Demon є. Зацініть топчик. Ну і на закусочку от такий 560 секач. Да, показую, бачите, чуть-чуть зігнутий. Ну, знову ж таки, гляньте на принти. Так, почекайте, так. Фари, стопи промальовано. Значок. Дуже часто попадалися, що значки криво намальовані, або взагалі їх не видно. Ну тут добре промальований. Маю ще такий поставив собі на резину. Якщо хтось бажає, то залітайте. Telegram, Instagram, все в описі до цього відео. Ну що ж, огляд закінчений. Всім дякую за увагу. Всім бажаю поповнення ваших колекцій, закриття хотілок. Всього найкращого. Залишайтеся з TOP Wheels. У нас багато новинок майже кожного дня. Всім бувайте!